Вітаю! Дітки, сьогодні ми святкуємо День рятувальника. Це люди, які завжди готові допомогти нам. А давайте перевіримо, чи зможемо ми розпізнати ситуації, коли потрібна їхня допомога. Я покажу вам картинки, а ви скажете, чи потрібен тут рятувальник і який саме.
Ой, що сталося? Хто допоможе? Вірно, малята, пожежники. Вони приїдуть з водою та пожежною машиною. Подивіться, затопило вулицю. Чи потрібні тут рятувальники? Так, потрібні. Хто рятує на воді. Вони допоможуть людям вибратися з води. Оце так котик виліз на високе дерево і боїться злізти. А хто йому допоможе? Звичайно, малята, рятувальники із спеціальною драбиною. А ось хлопчик заблукав у лісі. Що робитимуть рятувальники? Так, вони шукатимуть дитинку і допоможуть повернутися додому.
Молодці, дітки, ви правильно розпізнали всі ситуації. Рятувальники – це справжні герої. Вони допомагають людям, коли трапляється біда. Ми повинні завжди їх поважати і пам'ятати, що найкраще бути обережними, щоб уникати небезпечних ситуацій.